У мене тут кава, тому що я цілий день хочу спати. А у нас сьогодні з вами фаворити за дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні вже середина січня дві тисячі двадцять п'ятого, а я тільки но дійшла знімати відео про фаворити дві тисячі двадцять четвертого. Ну, що ж, як є. Але у будь-якому разі все те, що я сьогодні буду показувати, має бути актуальним не тільки на початку двадцять п'ятого року, а й протягом всього двадцять п'ятого року. Тож, сідайте зручніше, до речі, зацініть, у нас нова підставочка під паличку вонялочку. Вона мені дуже подобається, вона така прикольна. Ну, я би сказала, автентична. Я таких ще ніде не бачила. А замовляла, до речі, я її з Тему. Тому, я думаю, це проблема в тому, що я їх не бачила, а не тому, що їх більше ні в кого немає. Тож, запасайтесь чимось смачненьким, не забувайте поставити лайк цьому відео одразу, також підписатись на канал, якщо ще не підписані, і ми з вами полетіли. Сьогодні в фаворитах у нас буде не тільки доглядова косметика та декоративна косметика, я ще хочу розповісти про свої якісь певні знахідки, дівчатки, ми падаємо, а й про свої інші фаворити року, такі як книжки, фільми, серіали і те, що мені найбільше запам'яталось. А перед тим, як ми почнемо, я хочу задати вам вкрай важливе питання. Так як я в січні планую змінити дизайн каналу, я б хотіла у вас запитати, з чим я у вас асоціююсь. Напишіть, будь ласка, три таких найсильніших асоціації у вас зі мною. Це мені допомогло створити новий, більш класніший, більш гарніший дизайн каналу. Ну і що, будемо, будемо починати, вже не бачу сенсу затягувати. Моя коробчонка з декоративкою, доглядом. Декоративки тут вкрай взагалі мінімум, мінімум, мінімум. Тут більше догляду. Але з чого я хочу почати, в першу чергу, це з макіяжів, які я найчастіше робила в цьому році. Перший ви бачите на мені. Тут якраз таки з декоративки почнемо. Як на мене, фішка цього макіяжу якраз таки в його внутрішньому кутику, це сяючий рефільчик від бренду Сяй. Я б вже мала вивчити номер цього рефілу, але, знаєте, я зі своїм склерозом, звісно, не завжди можу це робити. У мене сьогодні, бачите, я реально от хотіла цілий день спати, у мене такі якісь розслаблені вайби на вечір. Рефільчик номер сімдесят у внутрішньому кутику, і, як на мене, він задає весь настрій цьому макіяжу. Я найчастіше його використовувала саме у внутрішній кутик, для того, щоб якось його підсвітити, зробити макіяж більш акцентним, більш яскравим. І також, як на мене, найголовніший елемент цього макіяжу – це його стрілка. Така от стрілка кіщача і стрілка також у внутрішньому кутику, яка робить погляд ще більш кіщачим. <laughs> Тож, по-перше, це моя знахідка. Я, здається, в двадцять четвертому році познайомилась з брендом Сяй. Це новий молодий український бренд пігментів, спарклів, розсипних слюди І інших інших також у них там, до речі, по секрету скажу вам, з'являються деякі новиночки. Також буду ділитись з вами цими новиночками і покажу вам їх як і у себе на YouTube-каналі, так і у своєму інстаграмі та тіктоці. Тож запрошую вас у свій інстаграм і тікток. В інстаграмі можна знайти трошки більше мого особистого життя, да і взагалі трохи більше макіяжного контенту. Тож, моя знахідка, я дуже люблю цей бренд. Мені подобається їх взагалі концепція, да, магнітних рефілів, що можна створити палетку, і я якраз у двадцять четвертому році це і зробила. Можна створити ту палетку, яка буде вам найбільше подобатись, і там будуть самі юзабельні відтінки ваших спарклів і пігментів. І плюс це пресовані ось ці форми пігментів у однушках, рефільчиках, які можна використовувати без клею, просто намазати їх пальцем і піти покоряти цей світ. Як на мене, дуже зручний формат. Ну і ось, да, загалом, цей макіяжик. Щодо рум'ян. Рум'яна я зазвичай в цьому макіяжі використовую або червоні, або рожеві, да й взагалі я використовую рум'яна або червоні, або рожеві. На жаль, я вам не покажу ніяких рум'ян, які стали моїми фаворитами в двадцять четвертому році, а все з тої причини, що я просто не змогла вибрати найкращі рум'яна, якими я користувалась найчастіше, які приносили мені найбільше задоволення і все таке інше. Їх просто немає. А щодо сіяшок, бренд Сяй і їх формат магнітних рефілів, за допомогою яких можна створити свою окрему збірну палетку. До речі, зацініть стікерочки. Я тут собі прилупашила стікерочки. Вони такі прикольнячі, ці коти, я взагалі не можу. Ну і в мене також ще був другий варіант макіяжу, який я робила найчастіше, це червоні стрілки. Стрілки, я не знаю, я амбасадор стрілок, дівчатки. Я по-іншому нічого сказати не можу. Я не уявляю свій жоден макіяж без стрілок, особливо без внутрішньої стрілки, да й взагалі без будь-яких стрілок на очах. Я просто не можу уявити свій макіяж. Звісно, я роблю макіяж без стрілок, але стрілки, як на мене, це той елемент а, мого образу, можна сказати. До речі, да, от з чим я сама у себе асоціююсь, зі стрілками. Так от, щодо макіяжу, це червоні стрілки і червона туш, і якась золотішка на центр повіки, щоб гарно мерехтіло, сяйло і переливалося. Це такий мій найулюбленіший варіант другого макіяжу, який я найчастіше використовувала. Тож, якщо ви не знали, який би макіяжик вам зробити в новому році, чим би себе порадувати, якщо ви ці два варіанти макіяжу ще не робили, спробуйте, я думаю, вам точно сподобається. Ну і так як ми вже почали з декоративки, давайте будемо продовжувати по декоративці. На жаль, в мене немає вам, щоб це показати, але <laughs> показую вам так. Це туш Sky High від Maybelline. Це моя найулюбленіша туш, якою я найчастіше користувалася в цьому році. Просто вже під кінець року я взяла туш від Astra і користуюсь зараз нею. В принципі, вона мене теж цілком задовольняє, але туш чорна Sky High Cosmic Black, Cosmic Black, здається так. Ось так вона виглядає, моя найулюбленіша, я буду її ще неодноразово повторювати. І якщо ви хочете добитись лялькового ефекту на своїх віях, а я обожнюю ляльковий ефект на віях, Ви маєте спробувати цю туш, якщо ви ще її не пробували. Далі у нас ось такий маркер від Catrice. І я тут більше говорю саме про формат маркеру для створення якоїсь форми брів, а не все просто конкретно цей маркер для брів від Catrice. Просто, як на мене, формат маркеру, а не олівчику чи якоїсь там крема, мусу, чи чим там ще малюють волосинки на бровах, а саме маркер. Як на мене, це найзручніший варіант. Тож для себе я обираю саме маркер для брів. Якось не дуже зручно тримати мікрофон у руках, але, на жаль, якщо я його поцеплю кудись на себе нижче, ви просто мене не будете чути. Тож, ми рухаємось далі по бровам. Давайте завершимо з бровами. Наша палка-вонялка, дівчатки, що вона там? Мені хоч видно. Ну, ні. Зате я її чую, як вона воняє. До речі, з приводу палок-вонялок. Якщо ви знаєте, де можна придбати приємно пахнущі палки-вонялки, бо, знаєте, недаром я їх називаю палки-вонялки, вони мені воняють. І єдине, що мені подобається, це цей вайб, коли воно просто димить, воно так прикольно виглядає. А сам аромат мені не зовсім подобається, тому що, ну, він інколи занадто різкий і такий, знаєте, мужчина-мужчинський інколи. От прям занадто мужчина-мужчинський, наче, я не знаю, я в автобусі з мужчинами-мужчинськими їду. Тож, якщо ви знаєте, де придбати палки-вонялки, які будуть дійсно приємно пахнути, я буду рада, якщо ви поділитесь цією рекомендацією в коментарях. А тепер переходимо, повертаємось до брів. Це віск для брів від Zola. Мені подобається те, що він, по-перше, мега стійкий, я навіть засинала з ним, і мої брови протримались класно. По-друге, те, що ним можна дуже легко і швидко зробити саме ефект ламінування, а ви як знаєте, а якщо не знаєте, то я вам розповім. Я дуже люблю, коли брови саме виглядають, як наче на них є ламінування. Ви спитаєте: Аня, чого ти не зробиш собі ламінування? Ну, тут я люблю експерименти, я люблю експерименти, тому я не зроблю собі ламінування, я буду от, от постійно тикатися, микатися, шукати якісь прикольні віски для брів, якісь гелі для брів, і потім вам щось класне, дійсно достойне рекомендувати. Третій його плюс – те, що він застигає в матовий фініш. Я ненавиджу, коли блистять брови, це, як на мене, виглядає не дуже гарно. До речі, здається, після ламінування якраз таки брови не матові, а отак от блистять. Це те, що ще мене зупиняє від того, щоб зробити собі ламінування. І його не дуже довго вистачило мені, п'ятнадцять грам. Супер економний розхід. Тож, люблю, обожнюю і ще раз думаю, повторюю, якщо не знайду щось краще. До речі, останнім часом я вам дуже часто показую гель для брів від Maybelline, той останній, який у них вийшов, він теж класний, але я не знаю, я щось не захотіла додавати його в фаворити двадцять четвертого року, тому що ось цей продукт мені подобався більше, аніж гель від Maybelline. Якщо ви підписані на мене вже певний час, ви знаєте, що я досить часто користувалася цим тональним від Patricia Ledo Natural Flawless Foundation. Я якраз його взяла на початку року, і мені його вистачило впритик до майже кінця року. В середньому десь дев'ять місяців я ним користувалась, і я його найчастіше використовувала, коли мені треба було кудись йти, не саме знімати відео, тому що коли я знімаю відоси, я все ж таки обираю якісь інші тональні засоби, більш плотніші. Наприклад, сьогодні я з L'Oreal True Match і в комбінації з бібішечкою від Astra. Я просто дивлюсь туди, бо там стоїть Моя етажерочка з косметикою. А на повсякдень, для того, щоб кудись вийти, я користувалась ось цим тональним або сі сі від Lumene. Але я отак от на них подивилась і зрозуміла, що найчастіше моя рука все ж таки на вихід тянулась до ось цього тонального засобу. Воно мало плюс-мінус гарне перекриття якихось кольорових недоліків, і в нього був супер живий, приємний фініш. Чи повторю я його? Скоріш за все, ні. Але тональний класний, якщо він ще є у продажу, а ви його ж не пробували, то спробуйте, я думаю, він вам сподобається. І ви не повірите, а з декоративки це все. Реально, я більше не знаю, що вам ще з декоративки показати, з того, що мені найбільше полюбилось. Такого просто, мабуть, немає. Все воно прикольне, все воно класне. Дивіться мої інші відоси, дивіться мої огляди, і там я про всі інші якісь косметичні, саме декоративні продукти більш детальніше розповідаю. Тут я все ж таки вирішила не загострювати свою увагу на декоративці, тож ми переходимо до доглядових засобів. Гіпергідрозники, перекличка в коментарях. Мій найулюбленіший засіб саме для боротьби з цією проблемою, ось цей шариковий роликовий дезодорант Etiaxil, саме з червоненьким. Коротше, він там є ще з якимось синім, саме червона, саме червоний напис тут має бути. Це єдине, що допомогло мені справитись з надмірною кількістю потовиділення в жаркий період, в жаркий сезон, бо зазвичай самі звичайні дезодоранти мене беруть, ця штука мене взяла. Дякую їй. До цього я користувалась драй-драєм, і він якось через раз на мені спрацьовував. Цей завжди на сто відсотків класно спрацьовував. Єдине, що якщо ви будете ним користуватись, звертайте увагу на те, як ним користуватись, як його правильно наносити, читайте уважно інструкцію, бо я собі один раз спалила шкіру. Не робіть, як я, читайте інструкцію. Альгінатні маски від Yoko Blend. Мабуть, це найкраще, що ставалося з моєю шкірою в цьому році, тому що це якраз таки той варіант процедурки домашньої, яку можна швидко зробити і отримати класний результат. Маски якісні, маски класні, маски дають одразу видимий ефект. Майже від всіх шкіра гладенька, рівна, ніжна, сяюча і така, знаєте, наповнена. Я дуже їх люблю, дуже часто ними користуюсь. От зберегла одну сашеточку вам показати, що я ці масочки дуже і дуже люблю. Наступну вам показую умивалку від Фуражур, і вона мені настільки сильно сподобалась, що я буквально готова купатись нею, митись нею, зробити собі з нею ванну. По-перше, що мені сподобалось, вона делікатно очищує, в неї економний розхід, вона приємно пахне всякими травками-муравками, але цей запах на любителя. Я, в принципі, знаєте, любитель специфічних ароматів. Е, ну, що поробиш, що поробиш. Тож, о, а що, якщо ми зробимо отак? До речі, ви пам'ятаєте, в Тіктоці був этот тренд, ну не тренд, ну типу таке от віяння, що вішали мікрофончики кудись на якісь предмети, щоб типу цепляти увагу. Я цепляю вашу увагу, мій мікрофончик висить на якомусь предметі. Я думаю, тут можна <laughs> нічого не озвучувати. Я настільки часто показую цей кондиціонер для волосся від Herbal Essences з кокосиком, що Herbal Essences, де мій річний запас кондиціонера з кокосика? Але я пробувала кращу маску для волосся, це маска від Inebrya. Ось така кератин, і моє волосся після цієї маски виглядало дійсно, наче як після кератину. М'яке, шовковисте, наповнене, блискуче. Просто неймовірно легко і приємно розчісувалось, а не так, наче я зараз себе видеру все волосся, яке в мене залишилось. Що стосується ще догляду за волоссям, я тут більше саме про формат капсулок, а не про сам продукт, просто про формат. До речі, не знаю, як у вас, але в мене в цьому році настільки сильно випадає волосся, що я а, залишилась без буквально п'ятдесяти відсотків своєї густини. В мене зазвичай був доволі густенький хвостик, і мені зазвичай перукарі всі дуже часто казали, що у вас таке, ой, щось там у нас падає, що у мене дуже густе волосся, з яким класно і приємно працювати, а зараз я дивлюсь, що у мене вже такий тонесенький, малесенький хвостичок, що я не знаю, що з цим робити. Треба йти здавати вітамінки і всяке таке. Капсулки з олійкою для волосся, які зручно брати з собою. І загалом, якщо ми говоримо саме про оці Еліпс, а я брала тільки ці, саме капсули. Не знаю, чи є якісь ще капсули для волосся, в яких є олійка для волосся, але саме такий формат мені подобається прям дуже сильно, це зручно. Другий плюс, як на мене, це те, що воно дозоване і ви не переборщите з кількістю олійки, яку наносите на волосся. Дуже часто буває так, що коли ви наносите олійку на волосся, ви просто занадто багато її наносите, і потім волосся виглядає як сосульки. Тут же така вірогідність дуже низька, хіба що у вас прям якесь дуже-дуже коротесеньке каре, або не каре, прям щось ще коротше, ніж каре, тоді так, можливо, цієї ампулки на два застосування. А так, класний варіант. І наступне, те, що стосується догляду, це ензимна пудра у догляді. Не конкретно ця від Skin Bar, а просто ензимні пудри у догляді за шкірою, не тільки обличчя, а й шкіри тіла, голови. І я вчора навіть бачила в Тіктоці, що пахви теж натирають ензимною пудрою. Не знаю, в яких цілях, але з того, що я особисто пробувала, це додавати її в шампунь, так волосся виглядає більш свіжішим, чистішим, знімаються ороговівші частинки шкіри, і воно працює просто як легесенький пілінг для шкіри голови, що, як на мене, для власниці жирної шкіри голови, суперський варіант, взагалі без перебільшень, особливо влітку, коли хочеться ще більшої свіжості. Що стосується по догляду за шкірою тіла, то я використовувала її для ніг, так як я ноги брию, то потрібно також якось теж знімати ороговівший слой клітин, і це таким чином буде запобігати вростанню волосся. Що у нас іще по догляду за тілом, до речі, це, знову ж таки, я говорю не про самі продукти, а про формати. Це олійка для душу і пінка для душу. В моєму випадку виявилося, що мені набагато простіше в деякі моменти скористатись олійкою для душа, а потім не наносити крем, тому що інколи для мене це буває too much. Якщо я наношу крем кожного дня на своє тіло, мені прям цього достатньо робити там два-три рази на тиждень, бо, знову ж таки, я гіпергідрозні, мій організм мене сам достатньо гарно зволожує.
Е, що є, звісно, і плюсом, і мінусом одночасно. І плюс пінки для гелю, вони плюс-мінус такої самої функції, як і олійки для душу. Вони не тільки очищають шкіру, а ще й її, в моєму випадку, достатньо гарно зволожують. Звісно, якщо ви власниця сухої шкіри, то вам цього буде недостатньо. Вам потрібно обов'язково потім ще якимись там кремчиками користуватись, але в моєму випадку мені цього абсолютно достатньо. Я не могла її вам не показати, міцелярка від Simple. Я її дуже люблю, я нею дуже часто користуюсь, вона абсолютно прекрасно справляється зі всіма своїми задачами, окрім того, щоб зняти каял. Якби вона ще могла класно знімати стійкі каяли, стійкі туші і стійкі помади, то взагалі вона була б просто не те, щоб десять з десяти, вона була б сто з десяти. І м- це все. І давайте будемо переходити до інших цікавих речей. Я тільки що помітила, що в мене стаканчик брудний. Я сподіваюся, вам цього не видно. Що ж, про що я хотіла вам ще розповісти, і я вже вдруге намагаюся зняти подібний формат, і із-за того, що я намагалась завжди впихнути якомога побільше розповісти вам про якісь прикольні баночки, скляночки, в мене потім просто чисто по таймінгу не влізало про те, чим би я ще хотіла з вами поділитись, а саме книги, фільми, серіали, якісь події і інші прикольні речі, про які би мені хотілося розповісти вам і обговорити, наприклад, їх з вами в коментарях. Тож, якщо що, запрошую до обговорення і дискусії в коментарях. Дискусії я взагалі обожнюю, до речі, я нарешті призналась собі в цьому році в тому, в минулому році в тому, що я обожнюю дискутувати, слеш спорити, мені прям по приколу посидіти з кимось і посперечатись на якісь різноманітні теми. Не з ціллю, щоб доказати якусь свою думку, а з ціллю, щоб почути якийсь фідбек, якусь іншу, можливо, навіть суперполярну думку. Це так прикольно. От я раніше така, та ні, я не люблю спорити, я не люблю. Я это, я вообще такий зайчик-зайчик, сонечко, лапочка, ні з ким не спорю. Ні, я обожнюю спорити. Тож, <laughs> коротше, почнемо з книг. Одразу хочу зробити ремарку, що я не супервеликий читун. Я максимум книг в рік читаю штук п'ять. Ну, до цього так було, сподіваюся, в цьому році е, в мене буде трошечки по-іншому. Я собі не те, щоб якийсь челендж придумала, а просто взагалі поставила невеличку ціль читати хоча б по дві книжечки в місяць, навіть не задля того, щоб щось новеньке звідти дізнатись, а просто для, для того, щоб читати. І плюс, ще одна така моя ціль, мені хочеться все ж таки більш гарніше, більш смачніше, більш вишуканіше розмовляти українською. В мене занадто скудний словарний запас української мови, і я, коли монтую свої відоси, я прям, в мене, знаєте, у, это, вуха в трубочку зворачується, тому що, якщо чесно, російською в мене набагато красномовніше виходить розмовляти, аніж українською. Вся проблема в тому, що мій україномовний словарний запас занадто і занадто маленький. Перша книга, яку я вам хотіла порекомендувати і якою поділитись, це книга Бріани Вест «Тією горою є ви». Така собі поп-психологія На жаль, я вам бумажну версію її не покажу, тому що ця книжка пішла по рукам і, на, і назад мені ніяк вона не повернеться, але менше з тим, сподіваюся, що ця книга там, де вона по рукам пішла, також як принесе якусь користь і задоволення від прочитання. Щодо цієї книги, ця книга про самосаботаж і про те, як позбутись самосаботажу, і вона попала до мене, я побачила її на полицях в К С Д, а якраз таки в той момент, коли вона була мені супер необхідна. Не можу сказати, що там якісь прям супер нові істини для мене відкрились. Ні, абсолютно точно ні. Я це все і так вже знала, тому що, по-перше, в мене є досвід психотерапії, а там дуже багато чого з психотерапії взято. Різні питання, які варто собі поставити, також вони були в мене вже в терапії, і я їх вже собі ставила. Просто коли ви знаходитесь в стані саморуйнування і самосаботажу, дуже важливо, щоб вас хтось звідти витягнув. І не завжди ваше оточення це може зробити. А ця книга якраз таки допоможе себе витягнути з цього стану. Але важливо пам'ятати, коли ви читаєте якусь популярну психологію, що тут не тільки треба її просто прочитати, а треба потім це якось і вводити всі ці штуки, які вам там розповіли, цікаві, у своє життя. З того, що я для себе звідти взяла, це медитувати не для того, щоб заспокоїтись і не відчувати нічого, тому що в мене були певні проблеми з відчуттям певних емоцій, е, якогось спектру емоцій взагалі. В мене там було парочка емоцій, які я могла відчувати, а всі інші вони проходили просто повз мене. А медитувати для того, щоб якраз таки відчувати. Для мене це в той момент здалося чимось таким нічого собі, реально. Тобто нам там, да, в інстаграмах, тікітоках розповідають про те, що ну давайте ми сядемо з вами, помедитуємо для того, щоб заспокоїтись і не відчувати, а відчувати тільки спокій, умиротворення і от це от все. А що, якщо ми сядемо помедитувати для того, щоб відчувати і інший спектр емоцій, і навіть якщо це негативні емоції, якщо ми вміємо відчувати і проживати свої негативні емоції, це взагалі супер класно. Але також варто пам'ятати, що це не замінить вам психолога і психотерапію. Це популярна психологія, а популярна психологія може не тільки допомагати, а може й нашкодити. Варто пам'ятати і читати подібні книжки з певною долею скептицизму. А друга книга, яка безпосередньо також повпливала на моє життя, це «Сила циклу» Мейсі Хілл. Ця книга розповідає нам про те, як використовувати непостійність своїх гормонів на свою користь. Ми з вами, жінки, прекрасно знаємо про те, що в нас є певні фази циклу, і, відповідно до певних фаз циклу в нас виробляється тих чи інших гормонів більше чи менше. І от якраз таки ця книга розповідає про те, як же жити так, опираючись на свої фази циклу, для того, щоб це було максимально комфортно, просто і ефективно. Я думаю, що ви сто відсотків помічали за собою, що в середині циклу ви максимально піднесені, у вас максимально багато енергії, ви цілеспрямовані, ви готові прямо переворачувати гори. А вже під кінець циклу ваших сил стає менше, ви менше можете поробити якихось фізичних тяжких вправ, І якраз таки там все супер-супер детально описується, як навіть краще харчуватись в певні фази циклу для того, щоб почувати себе краще. Тож ця книга реально безпосередньо вплинула на моє життя, тому що я не прям на сто відсотків, але намагаюсь притримуватись певних рекомендацій з цієї книги щодо там тренувань, щодо харчування, де й взагалі щодо планування свого життя. Я якісь прям супер важливі речі тепер просто не роблю в кінці циклу, коли я ну, така от вся панікша, уставша, і мені хочеться спати, і мені хочеться на ручки, і мені хочеться плакати, і от це от все. А я навіть відоси стараюсь в цей період не знімати, просто тому що знаю, що я буду млява, невесела, нецікава і все таке інше. Та й сама собі я буду менше подобатись. Переходимо далі, і далі в мене тут по списку фільми, а саме весь кіновсесвіт Марвел. Фан-факт, я до цього року, я до двадцять четвертого року не дивилась Марвел зовсім, абсолютно. В мене був заскок з того приводу, що я ніколи не дивилась різного роду популярні фільми і серіали. Я не знаю, чому саме Марвел у мене попав під роздачу, і я його не дивилась, але в двадцять четвертому році нарешті мій чоловік мене вмовив, каже, ну давай, ну давай вже нарешті подивись, ну хоч трошечки, хоч один фільм подивись. Я ду-, він каже, ну тобі сто відсотків сподобається, знаєте, вже за вісім років вже настільки сильно знаємо смаки один одного, він такий, тобі сто відсотків сподобається. Ні, воно мені не сподобається, не вмовляй мене, я не буду це дивитись. Він такий, ну давай, два фільми, якщо не подобається, ми не будемо дивитися. Я така, окей, два фільми. Ми подивимось, якщо мені це не сподобається, ми не будемо це дивитися. Я подивилась два фільми, мені сподобалось, і ми подивились в правильній хронології всі фільми, які вийшли на даний момент. Що можу сказати, що, мабуть, найулюбленіші мої фільми — це з Доктором Стренджем. Мені він просто найбільше подобається як персонаж. А найбільший персонаж, який мені не подобається з цього кіновсесвіту, це Капітан Америка, мабуть. Я не знаю, чому так. Це настільки класно і круто знято, настільки все детально продумано в цьому всесвіті, що хочеться в нього поглиблюватись все більше і більше з кожним новим фільмом. Щодо серіалів, я не знаю, але мені здається, що більшість з вас буде просто в повному шоці, тому що найкращий серіал, який я подивилась за двадцять четвертий рік, це серіал Lost. Да, той самий, що зняли у дві тисячі четвертому році, двадцять років назад, там, де в них, е, літак впав на острові, вони якось там виживали. Не буду взагалі ніяк спойлерити, тому що, можливо, не тільки я одна така була, яка до двадцять четвертого року його не дивилась, бо я його дивилась вперше, це не те, що я його передивлялась через якусь кількість років, я його дивилась вперше, я взагалі про нього дізналась тільки в цьому році. А як, до речі, я про нього дізналась? Як ви пам'ятаєте, під кінець року дуже форсився серіал «Ззовні». До речі, я також його дивилась, але, як бачите, про нього я вам тут не розповідаю, тому що він мені не сильно сподобався. І якраз таки на фоні популярності серіалу «Ззовні» я шукала підбірку якихось схожих серіалів, і як виявилося, що творці серіалу «Ззовні» — це ті самі люди, які створили серіал «Лост». Я вирішила його подивитись, і, о, да, це те, що я шукала, і, мабуть, це те, що було мені потрібно подивитись під кінець року. Загалом, я не так дуже часто також дивлюсь фільми і серіали, так само, як і з книгами, я не дуже багато чого читаю, не дуже багато чого дивлюсь, ну, якось, не знаю.
Я, мабуть, просто більше YouTube дивлюсь, аніж якісь фільми, серіали. Це перша причина. А друга причина, я якщо сідаю дивитись серіал, я не буду спати три дня і три ночі, поки його не закінчу дивитись. І мені потрібно щось робити з цим, тому що дуже багато чого цікавого виходить, і я не можу його просто подивитись з тої причини, що я не можу дозволити собі зараз виділити три дня і три ночі на те, щоб дивитись якийсь серіал. Повернемось до Лосту. По-перше, мені дуже сподобалася актриса, яка грала головну роль, а саме персонажа Кейт. Вона неймовірно гарна. Я обожнюю споглядати за гарними людьми і насолоджуватись їх красою. Я не знаю, як це назвати, дівчатки, але правда дуже люблю дивитись на гарних людей. Ну, а всіх смаки різні. В мене там свої якісь, да, смаки на гарних людей. І от ось ця актриса, що грала Кейт, вона для мене просто неймовірної краси е, жінка. По-друге, навіть не дивлячись на те, що серіал був знятий двадцять років назад, зараз він теж виглядає доволі достойно. Да, там мільйон сюжетних дир. Але загалом його концепція і ідеї, які там нам розповідають, мені дуже сподобались, мені дуже відгукнулись. Там можна на цьому серіалі будувати таку неймовірну кількість теорій, тому що там, по суті, відкритий кінець був. Я також не хочу прям спойлерити, нічого не хочу прям настільки сильно розповідати про нього, бо, можливо, ви також його не дивились. Там, здається, п'ять сезонів по двадцять чотири серії приблизно в кожному сезоні. І, здається, якраз таки на ньому я вчилась дивитись серіал не залпом, а дозовано якось. Ну і плюс, я думаю, кожен, хто дивився цей серіал, побачив для себе якісь сенси, які його найбільше зацепили. Найбільший сенс, який я в ньому побачила і який мені найбільше так мене зачепив, якісь, знаєте, такі актуальні теми, мабуть, були, я вам зачитаю, тому що я тут трошки записувала. Звучить якось він так, що у кожного в житті є люди, які при будь-яких обставинах будуть поруч. Ми з ними зв'язані, і вони будуть поруч з нами навіть в різних життях. Якщо ви дивились, напишіть, чи згодні ви з цим. Чим ще класний цей серіал? Як на мене, тим, що в ньому намішана і фантастика, і містика, і наука, і релігія, і фентезі. І це все в одному флаконі, і воно так все гармонійно там в ньому поєднано, що за цим дуже-дуже цікаво спостерігати. І, і ще, що хочеться сказати з приводу цього серіалу, здається, це буквально єдиний серіал, в якому я настільки сильно прив'язалась до персонажів, що мені прям було б цікаво подивитись якесь продовження, що дуже рідко буває з серіалами і фільмами, які я дивлюсь. І загалом було дуже цікаво спостерігати за розвитком цих персонажів, в них там як, якимось чином складалось життя, дуже цікавим чином складалось їх життя. Да і загалом серіал доволі цікавий. І на цій ноті наше відео з вами добігає до кінця. Діліться вашими найкращими знахідками у двадцять четвертому році, будь то декоративка, догляд, книги, серіали, фільми, події, все те, чим хотілося б вам поділитись і порекомендувати іншим. Також не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі, такі як Instagram і TikTok. Я буду дуже рада вас бачити там. І також нагадую про своє питання, яке я вам задавала на початку відео. Напишіть три речі, які я з вами асоціююсь. Мені це дуже сильно допоможе в тому, щоб створити новий дизайн каналу. А ми з вами побачимось у наступному відео, яке вже вийде зовсім-зовсім скоро. Всім гарного і тихого вечора!